Різноманітність молюсків. Джилберт Клінджер писав, якби вони змогли подолати береговий бар'єр і вийти з океану на суходіл, вони, мабуть, заселили б його нескінченною кількістю дивовижних органічних форм. Тому що ці молюски мають вісім рук щупалець, на яких є кігті, сотні присосок, дзьоб, інфрачервоний зір, реактивний двигун, уміння літати, запас води для подорожі суходолом, здатність до регенерації, уміння створювати димову або чорнильну завісу, найдосконаліші у світі камуфляж, вогнемети, прожектори і розпізнавальні знаки. Так автор писав про восьминогів. Восьминоги належать до головоногих молюсків. Без перебільшення можна стверджувати, що представники цієї групи – восьминоги, каракатиці, кальмари – мають найскладнішу будову і є найрозумнішими серед безхребетних тварин. До класу головоногих молюсок належать майже вісімсот виключно морських видів. На жаль, у морях України вони не трапляються. Більшість сучасних головоногих молюсків позбавлені зовнішньої черепашки, тулуб покритий мантією. Тіло складається з тулуба і голови, на якій розташовуються щупальця – вісім у восьминогів, десять у каракатиць і кальмарів. Щупальці – це видозмінена передня частина ноги тварини. Тепер зрозуміло, чому цих тварин називають головоногими. Їхні щупальці ноги дійсно розташовані на голові. На щупальцях у декілька рядів розташовуються присоски. Голова велика. Головоногі мають рудиментарну черепашку. Унизу голови розташована лійка – це мускулиста трубка, через яку викидається вода з мантійної порожнини. Головний мозок головоногих укритий зачатковою корою, зверху захищений хрящовим черепом. Органи зору – очі. Акомодація досягається віддаленням або наближенням кришталика до сітківки. Смакові рецептори розташовуються на язику та присосках щупалець. Органи рівноваги представлені статоцистами. Кров має блакитний колір, що пов'язано з наявністю пігменту гемоціаніну, який містить купрум, що бере участь у транспорті кисню. Рот невеликий, м'язиста глотка має роговий дзьоб. Головоногі – хижаки. Вони харчуються рибою, крабами, черепашками. Нерідко серед них трапляється й канібалізм. Головоногі роздільностатеві, запліднення внутрішнє, самець щупальцем переносить сперматозоїди в статевий отвір самки, розвиток прямий, без личинкової стадії.
Головоногі освоїли реактивний рух. Вода закачується до мантійної порожнини крізь мантійну щілину, а потім унаслідок скорочення мускулатури мантії із силою виштовхується через лійку. Молюск при цьому пливе в напрямку, протилежному рухові води, яку він виштовхує. При цьому молюск пересувається заднім кінцем тіла вперед. Деякі восьминоги можуть ходити по дну, спираючись на щупальця. Створені людиною ракети рухаються також реактивно, викидаючи струмені газу за принципом руху молюсків. Занурившись у глибини історії, можна дізнатися багато фактів про молюсків. Під час Першої світової війни біля берегів острова Крит швартувалося багато військових і транспортних кораблів. Так багато, що на дні моря виросли гори кам'яного вугілля, яке губили кораблі. Критські рибалки вирішили дістати це вугілля, але вони були бідними і не змогли придбати підйомну техніку. І тоді вони згадали про восьминогів. Як вони використовували восьминогів для підйому вугілля? Наловили восьминогів, прив'язали до мотузок і стали спускати на дно. Щойно восьминіг торкався дна, його одразу ж тягли догори, не даючи змоги повісити на мотузці, а він, пручавшись, хапався за вугілля. Таким чином восьминога піднімали разом з вугіллям. Головоногі можуть чудово маскуватися, майже миттєво змінюючи колір. Це відбувається через розширення або звуження клітин шкіри, які містять барвну речовину. Крім того, у них є чорнильна залоза, якою вони користуються, тікаючи від хижака. Шар чорнила, випущений у воду, утворює димову завісу, збиває з пантелику нападника, а восьминіг тим часом встигає втікти. Відомо вже понад одинадцять тисяч видів викопних головоногів. Більшість із них мала добре розвинені черепашки і плавала в товщі води. Як плавали тварини з важкою черепашкою? Зрозуміти це допомагає один існуючий нині рід головоногих – перлисті кораблики або наутилуси. Наутилуси живуть в Індійському океані на глибині до трьохсот п'ятдесяти метрів. Спірально закручена черепашка наутилуса зсередини вкрита перламутром і поділена на камери. Тіло молюска вміщується в найбільшій до устя камері, а в іншій заходить лише його тонкий виріст. За його допомогою наутилус може заповнювати черепашку газом або рідиною, змінюючи її плавучість. Приблизно за таким принципом змінюють плавучість підводні човни. Наутилуси плавають у воді завдяки реактивному рушію, хапаючи здобич хворих риб і різноманітних безхребетних.
З удосконаленням реактивного руху черепашка поступово втрачала своє значення. Серед сучасних головоногих каракатиці мають лише невелику черепашку, яка схована під мантією. У кальмарів від черепашки залишився тільки невеликий пружній стрижень, що тягнеться вздовж їхнього тіла під мантією. Восьминоги втратили черепашку повністю. Восьминоги живуть на мілководдях, ховаючись у розколинах між камінням або в печерах. Вони мають мішкоподібний тулуб і вісім щупалець, перебираючи якими можуть повільно ходити дном. Більшість восьминогів невеликі, але деякі з них сягають у довжину три-п'ять метрів. Восьминоги найкмітливіші з безхребетних, здатні до складних дій. Наприклад, трохи підіймати великий плескатий камінь, підставляти під його краї підпірки і у такий спосіб створювати собі домівку. Самка восьминога будує схованку для яєць і охороняє кладку, але гине незадовго до вилуплення молоді. Каракатиць та восьминогів людина добуває з метою отримання чорнильної рідини, з якої виготовляють натуральний туш та коричневу фарбу сепію. Певні види восьминогів є небезпечними для людини. Кальмари пристосовані до швидкого плавання. Деякі з них так розганяються, що вистрибують із води і пролітають певну відстань повітрям. Під час плавання голова кальмара спрямована назад. На ній розташовані десять щупалець, два з яких довші від інших. Кальмар, що полює на рибу, здатен перегнати її, повернути лійку проти напряму руху, зупинитись і розкинути щупальця прямо перед самою здобиччю. Найбільші безхребетні – гігантські кальмари, що мешкають на глибині від двохсот до півтори тисячі метрів. Найбільший їхній представник, обміряний ученими, сягав до вісімнадцяти метрів у довжину, важив приблизно триста кілограмів. Кальмари являються предметом промислу, а людина вживає їх в їжу.